Самое большое враження, що там дуже удачная такая роль, женская роль. Там э, роль Сафінар Джемилевой исполняет такая же красуня, такой была моя супруга в молодости. Все это больше всего меня задовольнило это. Ну, о том, что говорит, что соответствует действительности, а что вымысел, бессмысленно, потому що немає сенсу, тому що це художній фільм, а не документальний.
Це важлива історія, і вона е, певний час приховувалась, а ми ж знаємо, що просто так нічого не приховується. І м, я слідкую і ходжу час від часу на лекції до одного молодого історика Ігоря Кошеля. І якось він сказав тезу, яка дуже мені зрезонувала. Він сказав, що історія, можливо, нас нічого не навчила, але вона чітко покарала нас за наші помилки і за те, що у нас є пропуски в знаннях. І мені здається, що ми, коли маємо змогу надолужити ці пропуски, ми просто мусимо це робити. А кіно – найкращий спосіб, певно.
Ми багато годин говорили з паном Мустафою, розмовляли. Це були такі, був величезний цикл інтерв'ю, який затягнувся більше як на рік. А, і коли ми говорили про все його життя, по суті, і про всі його терміни, про всі його ув'язнення, зокрема, а мені здалося, що цей період а, заслання в Якутії є з багатьох поглядів символічний і важливий. А не тільки тому, що це ситуація умовної свободи, тобто це не зовсім тюрма, це заслання. А з іншого боку, це така подвійна тюрма, де людина перебуває в тотальній в'язниці Радянського Союзу, і плюс от в цій ілюзорній такій напівсвободі, яка теж є концтабором колишнім Радянського Союзу, гулагівським. Але найважливіше в цій історії полягає в тому, що саме там він познайомився зі своєю майбутньою дружиною. І саме цей період нам дозволяє говорити про Мустафу, розповідати про Мустафу Джемілєва не тільки як про а, всесвітньо знаного дисидента, а, борця за права кримських татар і так далі, і так далі, але як про людину, яка знайшла своє щастя попри всі обставини, які навколо складалися найгіршим чином.
Меня там, в Якутии, часто спрашивали, Что ты украл ее? Ну, думаю, что такая красуня не может за меня замуж, да еще оттуда приехать, сказал. Я говорю, не, она добровольно приехала. Люди не верили. Но она э, ну, много слушала про меня там из различных голосов. И я думаю, почему она решила выйти за меня замуж? Потому что она слышала, что я триста три дня без пищи жил. И она, видимо, решила, что о, хороший муж, которого можно не кормить. Но она ошиблась. Потом она мне каждый день чебуреки делала. Звісно, що це важливо, тому що е, общественность знала про национальное движение кримських татар в ті важкі часи, що ми там сопротивлялись тоталітарному режиму. Це дуже важко. Тим більше, що є багато стереотипів про кримських татар. Оце стереотипи дуже нашкодили Україні. Якщо б не було тих стереотипів, мабуть, я б не сказав, що на сто відсотків Росія не захватила бы Крим, но було б дуже важко для них.
Який ти впертий малий.